Капець, як холодно. Я вийшла вам зняти відео, тому що я дуже люблю гуляти, розповідати вам щось цікавеньке, але сьогодні капець як холодно. Точніше, не тільки сьогодні, а взагалі останні, напевно, дві неділі величезні морози у нас як почались, так до сих пір вони є. Зараз на вулиці, щоправда, тільки мінус вісім, тому що вночі було і мінус двадцять, але при цьому я дуже мерзну, у мене вже замерзли і руки, і нос. <laughs> Я думала, що можу спокійно з вами зараз погуляти і все розповісти, але буду робити спеціально для вас. Тож не забудьте підписатися і поставити пальчики догори. І сьогодні поговоримо про те, чи насправді Канада – це дно країна, тому що якщо почитати деякі коментарі в соціальних мережах, можна побачити, як багато людей просто ніби ненавидять Канаду і кажуть, що тут настільки багато мінусів, настільки це жахлива Канада, і що вони дуже раді, що вони звідси поїхали. Або навпаки дуже раді, що вони сюди навіть не приїхали, тому що ну, це взагалі все дуже погано, все не так, все жахливо і так далі. І сьогодні, ви знаєте, до мене прийшла така думка, я почала мислити і потім розмовляла про це зі своїм хлопцем, це те, що в Канаді ви ніколи не залишитесь голодним. І так, типу, знаєте, це такий базовий мінімум, але виявилося, що насправді це так і є. Як взагалі почалася ця така думка, яка до мене прийшла, це те, що я стояла собі на вулиці, сьогодні такий сильний мороз, і я дивлюсь, перша машина така іномарочка, і там сидить старенька така жіночка. На секундочку, в новій машині Honda Civic. Далі проїжджає ще одна машина, це була Toyota Camry, теж нового року випуску, і там такий старенький чоловічок сидить в ній. І я дивлюся і розумію, що ось такі класні машини, ось такі прикольні, класні, гарні будинки, це просто база в Канаді. Типу, більшість населення живуть в ось такому, знаєте, це в них базовий рівень. Це не щось таке класне, це не то, не щось таке, знаєте, е, таке щось, о, вау, ну це, звичайно, дорого, але тим не менш вони можуть собі дозволити їздити на класних іномарках, вони можуть собі дозволити жити в таких прекрасних будинках. І це не те, що, знаєте, вони тут мільйонери. Вони тут якісь там, прям, не знаю, бешені гроші отримують, коли там працюють на роботах. Ні, вони живуть своє звичайне середнє життя, не якесь там прям супербагате. Так, звичайно, треба пахати, так, звичайно, треба там збирати кошти на оце все, що це не дешево, тут багато витрат, але тим не менш, просто людина, яка працює на роботі тут, може собі дозволити багато таких речей, які, наприклад, в нашій країні, в Україні, здаються, ну, вже не середніми, а вище середнього. Тобто це просто тут база.
І, як я вже казала, що людина тут просто не може залишитися голодною. Тож розповідаю, чому. По-перше, тут є фудбанки. Типу, якщо у людини є якісь проблеми а, з грошима, неважливо якими, наприклад, так, в них, в неї, наприклад, може бути е, своя машина класна, да, але при цьому в неї якісь там е, проблеми з роботою чи ще щось, і вона не може собі купити е, зараз продукти харчування, вона може звернутися до фудбанку. І, типу, в фудбанку не будуть питати: ой, а скільки у вас дохід за рік? Скільки ви заробляєте? А чи у вас є там а, якийсь там бізнес, чи ще що-то, чи, можливо, у вас якась є нерухомість, ви можете щось продати, типу, або ви не підходите по якійсь категорії. Ні, абсолютно ніхто це не питає. Тобто ви в будь-який момент можете прийти і взяти собі їжу, скільки вам потрібно. Для мене це був трошки шок, як тільки я сюди приїхала, але я перед цим вже знала, що тут таке існує, але я думала, о, можливо, там комусь не дадуть, комусь іще щось. І ви знаєте, коли ми тільки сюди приїхали, то, звичайно, в перший раз пішли в фудбанк, бо ми не, не зовсім розуміли, скільки нам цих грошей вистачить, чи вистачить, тому ми вирішили піти все ж таки взяти собі перші продукти там. А як це все виглядало? Ми просто прийшли в найближчий фудбанк, який є до нашого будинку. А там була така черга. Ми сиділи в цій черзі десь, можливо, годинку, взяли свій номерочок і просто сиділи. І, типу, знаєте, не було якихось там косих поглядів чи ще щось. Потім нас запустили, наша черга прийшла, а нас запитали, чи є у нас домашні тваринки, чи є у нас якась алергія на якісь продукти, бо якщо є, то вони будуть нам давати щось інше. А якщо ж є домашня тваринка, то цій домашній тваринці обов'язково видають корм і обов'язково видають наповнювач для туалета. Типу, знаєте, якщо є котик-собачка, йому також треба допомога, якщо ви не в змозі щось купити. І це для мене було так трошки дико, що не тільки допомога людям, а ще і якщо у вас є домашні тваринки, вони також про них попіклуються. До кожної людини, хто заходить, там є спеціальний як продавець-консультант, він бере корзинку, і ми разом з ним пішли по цьому типу супермаркету, фудбанку. А проходили через кожну поличку, і він питав, чи будете ви їсти це, чи ні. Бо якщо ви не хочете, щоб зря просто не давати ті продукти, які, наприклад, нам не подобаються, і щоб вони могли дістатися тим людям, яким дійсно потрібно. І я вибирала і казала, так, я це хочу, це не хочу, це буду, це не буду. Він, до речі, нам <laughs> ще й дав бурячок. Він спитав, звідки ми, ми сказали, що ми з України, і він каже, о, ви будете готувати борщ? Ми такі, так, але було дуже приємно, що він навіть знає наше національне таке блюдо. Взяли ми десь, я не пам'ятаю, чи, чи три, чи чотири пакети, це на двох нам з хлопцем було, Але при цьому прикольно, нам цієї їжі доволі так надовго вистачило. І там була реально різноманітна їжа, не тільки, знаєте, там якісь макарони чи ще щось, там було і м'ясо, і молоко, і, і там було і навіть солодкого трошки, тобто все, що вам потрібно, нам видавали цю їжу на два наступних тижня. Тобто там ще в залежності від фудбанку, а в деяких, наприклад, є якісь більш кращі продукти, якісь такі смачніші, бо я там читала в коментарях, люди писали. У деяких, наприклад, кожного тижня можна брати якийсь продуктовий набір, а в деяких можна брати тільки раз на два тижні. Але там видається, ну, дійсно багато продуктів, різні макарони, крупи, тобто вам вистачить надовго. Також, наприклад, ще я побачила одного разу біля таких заправок або в, інш... в різних таких частинках міста, не в центрі, я знайшла, типу, знаєте, як є тут вуличні бібліотеки і такий невеличкий ящичок, де там можна взяти якусь книжку, почитати і принести назад. То я знайшла таку саму штуку, такий самий ящичок, на якому було написано: ой, тікаємо, бо машина, а я не дивлюсь. А на якому було написано, що типу безкоштовна їжа. Звичайно, в цьому ящичку лежали такі продукти, які не так швидко псуються. А просто якісь там, знаєте, ці пластівці з молоком, а всякі крупи, там макарошки, тобто можна було підійти і взяти і безкоштовно, без нічого, просто підходите в цю коморочку, відкриваєте і берете. Тобто вам не потрібно було записуватись кудись, щось там, знаєте, платити, ще щось. Це просто ось така допомога. Тобто будь-яка людина бажаюча може взяти якісь продукти, купити, поставити, і людині, якій це дійсно потрібно, вона прийде, візьме. І, до речі, коли я була саме там, то там ця шкатулочка була, ну, доволі така, знаєте, не пуста. Тобто не було такого, що люди поприходили, позабирали собі, там нічого немає. Тобто люди беруть тільки ті, кому дійсно це потрібно, а всі інші люди можуть собі дозволити це купити. Навіть якщо так подивитися, то, звичайно, продукти харчування я не можу сказати, що коштують тут прям дуже дешево. Звичайно, значна сума йде для того, щоб купити собі поїсти, але при цьому ця сума є, тому ті, кому не потрібно це, то вони не будуть іти і брати. А хто бере, це дійсно ті люди, яким це потрібно. Тому ось так, тут, знаєте, люди а, не будуть бігти там, брати, тому що в них це є, це база. І це дуже прикольно, тому що базові потреби, вони закриті у людей. Навіть якщо людина стає безхатьком, ну ось так трапилось, так може бути все на світі, і вона при цьому не залишиться голодною. Бо, до речі, якщо ви хочете піти у фудбанк, ви можете піти у фудбанк, якщо у вас є адреса. Типу, якщо ви безхатько, ви не можете піти. Типу, як ми тільки приїхали, ми жили в готелі, і, типу, ця адреса не підходила. Тобто, в готельну адресу ми ніяк не можемо вказати. А от коли ми вже переїхали на своє житло, вже заключили контракт, ми прийшли з цим контрактом, і тоді вже нам дали ці продукти харчування.
А якщо ви живете на вулиці і у вас немає можливості надати свою адресу, надати, наприклад, цей договір, де ви живете, тоді є інша ситуація. А дуже часто я бачила в центрі сидять люди, які там просять гроші, просять якусь їжу і так далі. Але раз на день Червоний Хрест ходить та видає їм порцію гарячої їжі. Вони підходять до кожного і кожному на вибір а, пропонують, що люди сьогодні хочуть їсти. І це для мене також стало таким відкриттям, тому що вони піклуються про а, всі верстви населення. Типу ті, хто працюють, вони зможуть собі купити, а ті, хто безхатьки, які ведуть там не такий нормальний а, образ життя, або щось в них там сталося, і вони опинилися на вулиці, вони не будуть голодні. Тобто є люди, які їх нагодують, і вони зможуть отримати ось цю порцію їжі. І це дуже-дуже класно, тому що, ну, це, знаєте, такі базові потребності, і людина просто з голоду тут не вмре, тут завжди знайдеться той, хто накормить. А також я часто бачу, коли бомжі сидять собі, вони там випрашують гроші, і якщо вони сидять десь біля кафетерію, типу Старбаксу, Тім Хортонсу і так далі, то люди часто купують їм каву або чай, або якусь булочку і питають, що саме вони хочуть, і типу ми зараз тобі винесемо. Тобто, знаєте, ще так, і вже ті люди, які на постійній основі сидять на тих точках, вони вже знають, ага, вони прокидаються, їм треба кава, вони йдуть до тієї точки, і хтось та й купить їм щось такого. Але насправді я так розумію, що більшість людей, які вони канадці, але безхатьки, а їм набагато легше, знаєте, стати знову тими самими звичайними людьми, які ходять на роботу, які мають своє житло і так далі. Але вони просто цього не хочуть робити, тому що система в Канаді побудована так, що їм дають абсолютно все для того, щоб вони могли так жити. Ну, звичайно, це некомфортне життя і так далі, я розумію, вони там сидять на вулиці, просять гроші, це дуже холодно і так далі. Але при цьому вони не йдуть на роботу, хоча вони дуже легко можуть відновити документи, бо в Канаді це все направлено на те, щоб допомогти таким людям стати звичайним і знову влитись в цей соціум. Також їм можуть предоставити житло, наприклад, навіть те тимчасове житло, але там на декілька місяців. А, до речі, якщо, наприклад, родина іммігрантів або навіть не іммігрантів, але в них дуже таке скрутне становище, є дітки і так далі, а вони можуть піти в спеціальну службу і попросити там грошей. І їм дадуть гроші, якщо це дійсно, наприклад, у них прям, вони ж подивляться по системі, вони все бачать, які, наприклад, чи є в цій сім'ї будинок, чи є в цій сім'ї машина або ще щось, якась нерухомість. Якщо, наприклад, в них є машина, то вони скажуть, ну, продайте машину, якщо у вас немає грошей і все так погано. Але якщо у цих людей немає машини, а, і реально видно по документам, що все в них так погано, і вони там ніде не працюють декілька місяців або ще щось, Тоді що роблять? Тоді дуже просто вони видають їм якусь невеличку суму грошей або роблять такі виплати на якийсь період. Тобто люди можуть отримувати декілька місяців якісь виплати додаткові, тому що зараз вони там мають проблеми з роботою. І це також, знаєте, такий величезний плюс, тому що ось така ніби маленька допомога, але в тим, тим часом це ця допомога, коли вона дійсно потрібна. А також, наприклад, якщо є проблеми з житлом, треба знати ці служби, куди звертатися. Є служби, які допомагають з цим житлом. Звичайно, не там не на довгий період, але, наприклад, на місяць, на два місяці вони можуть предоставити якусь кімнату в якомусь будинку, де також живуть іммігранти і так далі. Мені так, так само розповідали мої знайомі, бо вони як тільки приїхали в Канаду, в них трошки вийшла така складна ситуація, і були проблеми з житлом, не було де жити, і вони заповнили заявку, а, і їм дали житло. Їх поселили також разом з українцями, величезний будинок, і вони жили в дуже гарних умовах, і вони взагалі не очікували, що таке можливо, що вони отак отримують таку можливість пожити не на вулиці, все окей, все добре, тому що тут в Канаді ще є шелтери, але шелтери – це більш таке, знаєте, для людей... А... наркоманів, для безхатьків, типу там ось такий контингент, і це не дуже добре, знаєте, це, ну, я б не хотіла там опинитися, це все-таки трошечки <laughs> напряжно, а, тому, наприклад, там більше всякі безхатьки, там можуть щось вкрасти, там може щось бути таке ненормальне, а от звичайним людям то ось таке, така можливість є, якщо в них є, наприклад, доступне житло на даний момент. Тому, е, тому з одної сторони, звичайно, можна хейтити Канаду за е, її великі рахунки, за великі податки, за якісь мінуси, тому що мінуси вони абсолютно є в будь-якій країні, і так само вони є в Канаді. Я вже про них розповідала в попередньому відео, ви можете подивитися, тому, звичайно, без цього ніяк. Але якщо подивитися на ось цю базу життя, тобто, що людина завжди буде сита, типу, ось ця, знаєте, база, ну, звичайно, так можна сказати, ой, ну, ну, ну що, але якщо подивитися, то там роботи немає, того немає, але при цьому дуже багато ось таких плюсів, які просто е, допомагають людині існувати у цьому світі, і, типу, країна підтримає людину у її складне якесь становище. До речі, я ще також чула про те, що в деяких містах є фудбанки, але в ці фудбанки можна приїжджати тільки на автомобілі. Тобто, уявіть собі, <laughs> якщо ви хочете взяти собі їжі, але ви не можете це зробити, типу, здавалося, що ні, ну, типу, якщо у вас є машина, якщо ви такі круті, можете собі купити машину, живете там в будинку, як ви можете приїжджати за продуктами, а? Ну, типу, що це таке? Але насправді, ну, так, може бути різна ситуація, навіть якщо є крута машина, але там людина втратила роботу чи ще щось, треба їй платити за житло і так далі. І, до речі, є такі фірми, які допомагають сплачувати за житло, якщо там реально якась така ситуація сталася. І є ось такі фудбанки, де приймають тільки на машинах, бо, я не знаю, там, можливо, Вони приїжджають і загружають відразу якісь продукти в машину, типу, як система трошечки по-іншому виглядає, але в цілому прикольно, що, ну, типу, знаєте, так грошей вистачає, щоб купити тут продукти, тому люди, які дійсно потребують, вони прийдуть, а які не потребують, вони просто не будуть витрачати цей свій час, тому що все ж таки це довго піти, взяти тот квиточок, відстояти там годинку і дадуть тільки ті продукти, які в них є. Тобто, знаєте, якщо у вас є гроші, ви підете і краще купите те, що ви дійсно хочете, а не те, що, наприклад, вам тільки можуть е, запропонувати. Але з іншої сторони, це дуже класно, тому що люди можуть отримати безкоштовну їжу, якщо їм дійсно це потрібно. Я ось так дивлюсь, і нам, наприклад, в Україні б також було би класно, якщо б люди могли і мали змогу піти в будь-який момент до фудбанку і взяти те, що вони хочуть, взяти якусь додаткову їжу. Наприклад, як зараз у нас є гуманітарка в Україні, це також дуже класно, тому що ось така можливість присутня. До речі, в мене мікрофон став мокрий. І зараз він ще замерзне, бо я дихала сюди. Холодно у нас капець. Ось таке, знаєте, було невеличке відео, такі мої роздуми. А що ви думаєте з цього приводу? І, і які для вас є мінуси Канади, і які для вас є все ж таки плюси Канади? Пишіть обов'язково в коментарях. Також заходьте в мій інстаграм, бо там більше мого щоденного життя в Канаді. Показую, яка погода, показую, що тут взагалі відбувається. Дякую вам за перегляд. Па-па!